Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо робити блютуз-колонку. Для того, щоб зробити блютуз-колонку, треба мати спочатку просто колонку. Є дві штучки, друга там за кадром поки що. Це колонка від такого маленького переносного магнітофончика ще радянських часів. От Амфітон. Вона є зараз на даний момент пасивна, тобто є просто динамічок, дріт від неї і по всьому, ніяких підсилювачів, нічого нема. Тобто для того, щоб там він просто почав без блютуза відображати, відтворювати якийсь звук, і то голосно, нам потрібно сюди поставити підсилювач. Значить, які в нас є варіанти для того, щоб це зробити просто і безгеморойно. Значить, є у нас от такий от підсилювач, ну, з готових, скажімо так, по крайній це те, що є у мене, що лишилося, але воно таке, що широко використовується. І, в принципі, по потужності якраз під ці колоночки. Значить, це у нас підсилювач, на ньому пише назва М318, тобто заявлено, що це є стереопідсилювач, який дає по 3 Вт на канал, на мікросхемах MD8002. Написано з регулятором гучності, тобто ось тут є резистор, регулятор гучності. Живиться він, що дуже зручно, від 5 вольт, тут зразу підписано, тобто вхід, лівий земля, правий земля. І в нас отут вихід, от є от, плюс-мінус, плюс-мінус. От, дуже просто, я його навіть вирішив спочатку брати, але потім, як виявилося, він дуже погано відтворює низькі частоти. Басів нема, він не бумкає. Ну, я розумію, що з цих колонок не сильно побумкаєш, але тим не менше, ну, звук відчувався якийсь трошечки неповноцінний. Тому я відклав. А, до речі, зараз на даний момент він коштує в районі 40 гривень. Просто так, щоб, ну, розуміли. Так, і тому я його відклав. Я взяв інший підсилювач. Цей підсилювач класу D, тобто він цифровий. Зроблений він на мікросхемі pam8403. По заявлених характеристиках в нього теж іде в середньому 3 Вт. Робоче напруга живлення від 2,5 до 5 вольт. Ну, тут пише 5, в принципі, чудово працює. От. Тут так само все дуже просто, все підписано. Тобто тут на вхід три виводи на вхід, три площадки, лівий, правий і земля, плюс-мінус живлення, ну і по два виходи на динамічки. От. Порівняно з попереднім, той, що я показував, цей вже дає баси трошки краще. Тобто, ну, не відчувається якогось дискомфорту, грається досить нормально. От. Значить, я вже цей підсилювач за кадром. Я спочатку спаяв, а потім подумав, що було би гарно відео яке зняти.
От, я вже його запаяв. Паяється він дуже просто, все елементарно, тобто берете звичайні, ну там, наприклад, старі навушники, ну тут вже інакший штекер, бо навушники ремонтувалися, тим не менше. Берете звичайний шнур від старих навушників зі штекером з усім, підпаюєте сюди на вхід. Два дроти йдуть від одного динаміка на відповідний роз'єм, два дроти другого динаміка на другий роз'єм, живлення 5 вольт від якоїсь там мишки, клавіатури, від будь-якого USB-шного пристрою, от старі. Підпаялись і все. Єдиний нюанс. Цей підсилювач має дуже чутливий вхід. І для того, щоб він нормально грав з там, плеєра, телефона, ну там, звичайних отаких от речей, його я на вхід кожного, так що ви бачите, отут, воно є. О, ось тут є по резисторі. Тобто я на вхід дав, послідовно підпаяв по резистору на 100 kiloom. Цілком нормально, не сильно гасить сигнал, гучності достатньо, воно нормально працює, 100 kiloom на правий канал, 100 kiloom на лівий канал. От як ви бачите, спочатку одним кінцем резисторів я підпаявся, так, я напевно, що не зможу приблизити. От, напевно, що от буде отак от. Тобто одним кінцем до плати, іншим кінцем до кабеля міні-джека, і все нормально. Значить, грає він, ну, мені нормально. Як для цих колонок, як для того, що мені треба, грає він цілком нормально. Значить, включаємо зараз. Так. Так, регулятора гучності тут ніякого нема, кажу зразу. Тобто регулятором гучності буде на тому пристрої, який відтворюється. Тобто, чи це телефон, чи це плеєр. Так, значить, ану, включаємо. Давайте дам зараз мінімальну гучність. Ну, це одиничка. Зараз даємо на максимум. От. Як ви чули, він почав задихатися. Якщо у звичайних, скажімо так, аналогових підсилювачах він просто починає підхрипувати, тобто йде перегруз по входу, то цей вже починає захлинатися, і то так серйозно. Тому тут треба просто зробити трошечки менша гучність, і він цілком нормально буде грати. Я чого дав 100 kiloom? Для того, щоб він був трошки, ну, трошки більш чутливіший, можна було дати трошки більший на вхід, опір більшим. Тоді я отут даю на максимум, і в результаті він перегрузу мати не буде, буде грати нормально. Але я спеціально зробив такий запас, тому що коли буде, наприклад, джерело сигналу дуже тихеньке, я зможу дати трошки більшу гучність, додати звуку, і таким чином він зможе витягнути більш тихіший сигнал.
От. Це на рахунок підсилювача і на рахунок колонок. Зараз перейдемо до Bluetooth. На рахунок Bluetooth. Отже, у мене є зараз на даний момент два Bluetooth модулі. Один Bluetooth модуль це є mh_m18, і другий Bluetooth модуль це є F6188 на чіпі BK8000L. Яка між ними різниця? Значить, цей розрахований на напругу 5 вольт, там в даташиті від 4,2 до 5 писало. Цей розрахований, там де BK8000L, розрахований на батарейне живлення. Тобто він спокійно працює там від 3,2 до 4,2. Тобто 5 вольт, ну, в принципі, я подавав на нього 5 вольт, працював, все нормально. Як довго тривало він себе поведе, не знаю. От, плюс, для того, щоб його підключити, там потрібно, там є на масу, по-перше, виводи дуже малесенькі, тобто він розрахований так, ніби він на додаткову платку буде вкладатись і впаюватись. От, це трошки, ну, задовбисто, ці всі дрібні дротики, масу зводити. От, я робив інакше, я робив просто задню додаткову платку, до неї приклеїв і от на нижню плату залудив і туди всю масу приєднав. Набагато простіше. От. Але тим не менше, навіть чисто по живленню, він нам зараз не підходить. Ми його відкладемо, хоча він цілком нормально працює, і будемо брати ось оцей mh_m18. Тут у нас зразу підписаний правий, лівий на вихід. Є маса, є ОЦЦ, тобто живлення. Тобто все, що нам треба. Є виводи ще нам на кнопочки управління, але ми ними користуватися не будемо. Чудовий працює, якраз розрахований на 5 вольт, якраз те, що нам треба. Значить, зараз ми підпаяємося і перевіримо, як він працює з нашими колоночками. Так, підпаяв я живлення до Bluetooth модуля. Bluetooth модулі підпаяв вихід під міні-джек і сюди підключив оці от колоночки, от як ви чуєте. А, не чути фон. О. Так. Значить, я вже підключився і вмикаємо музику. Ну, як ви бачите, все грає, все нормально. Тобто залишилося тільки оцю всю радість монтувати в корпус. Значить, і є ще один нюансик такий.
На рахунок вмонтовування в корпус це ми будемо пізніше робити, але зараз давайте ще раз поговоримо про живлення. Я зробив живлення цього Bluetooth модуля через звичайний USB. Ось, бачите, я відключився, сигнал тут звідси пропав, і наші колонки почали фонити. І тепер є нюанс. Хтось, можливо, захотів би увімкнути і цей Bluetooth адаптер, і цю колоночку, наприклад, в один спільний павербенк. Що буде, якщо ми включимо його? Я спеціально зробив ось отакий от адаптерочок, тобто, що з одного вхідного сигналу, з одного зарядки будемо брати на два пристрої одночасно живлення. Я підключаю. От, тобто він підключився, але починає жахливо свистіти. Так, якщо його... Зараз хай розберуть деякі. Так, якщо його підключити в окреме живлення, не свистить, все нормально, все прекрасно працює. От, в чому прикол? В чому суть? Наскільки я так зрозумів, я дуже сильно глибоко не вникав в цю суть, а наскільки я зрозумів, <clears throat> тут іде земляна петля, тобто щось там зв'язано з землею, її треба розділити, і для того, щоб її розділити, тобто там іде якийсь самовозбуд чи як по масі, от, по живленню. І для того, щоб її розділити, треба підключатися або від різних акумуляторів, або підключатися до різних зарядок. Тобто має бути гальванічна розв'язка. Для того, щоб можна було включити в одне живлення і Bluetooth модуль, і колонки. Ну, наприклад, ви захотіли закласти Bluetooth модуль всередину в колоночки, поставити туди акумулятори, щоб все гарно працювало. Дасть Бог, до цього теж дійдемо. От, вам треба якось оцю штучку уникнути, цю земляну петлю, щоб воно не свистіло, не вило, щоб все було гарно і красиво. Ставити два акумулятора можна, ну це трошки, ну, таке собі рішення. Я зараз оце спеціально роблю в окремій коробочці, і воно буде окремо живитися від окремого блока живлення, тому що не факт, що я буду підключати тільки ці колонки, можливо, це будуть інші колоночки, там зовсім інше живлення, тому воно окремо, воно буде гарно працювати. Але на той випадок, якщо треба закласти все в один корпус і живити від одного живлення, нам треба зробити гальванічну розв'язку. Тобто зробити так, щоб струм напряму не йшов зразу з одного живлення і туди, і сюди, тобто і на Bluetooth платку, і на щось інше. Що для цього треба зробити? Для цього є отака от чудова штучка.
От, платка B055S, B0505S на 1 Вт. Що це таке? Він має 4 виводи. 2 на вхід, 2 на вихід. Там всередині є трансформатор, мікрогенератор. І виходить, коротше, це такий міні-блок живлення, який ви на вхід подаєте 5 вольт, і він на вихід дає 5 вольт. Але він робить гальванічну розв'язку. Він малопотужний, значить, його через оцю штучку, через оцю радість, треба підключати Bluetooth модуль. Тобто, якщо ви підключите Bluetooth модуль, тут йде постійний струм, тут він там собі має генератор, робить змінку, пускає через трансформатор, тобто йде оця розв'язочка, потім йде там випрямлення, стабілізація, от оця штука, вона отут. От. І якщо через неї запаяти, воно тоді свистіти не буде. Давайте я зараз поза кадром запаяю і ми перевіримо. Підключив я живлення через оцей адаптер по живленню, пардон за тавтологію. От, і підключаємо зараз нашу колоночку, підключаємо наш Bluetooth адаптер через одне живлення. Так, але тим не менше, якщо хтось буде так робити, ви скажете: оу, ну ніби тихіше стало, але все одно фонить. Так, щоб ви зараз почули, я напевно, що отак зроблю. Має бути чути. От, а фонить він, тому що нам треба зробити одну дуже цікаву річ. Оскільки цей пристрій, цей адаптер має в собі генератор, він теж дає на виході якісь там імпульси, вони там, звичайно, що чимось там згладжуються, але недостатньо. Значить, ми беремо конденсатор, я взяв, який під руками був, 16 вольт 1000 мікрофарад, і даємо паралельно до виходу. Так. От я отако його прижму і візьму от колоночку. От я прижав зараз до мікрофона колоночку, тиша. От забрав, знов фонить. Тобто нам просто треба буде паралельно підпаятися конденсатором сюди, ну там чи по платі, якщо ви будете в плату вмонтовувати, кому як. Ну, зазвичай таким навісним монтажем кладуть. І все. І буде тиша, і буде гарно все працювати від одного живлення, акумулятор там, чи зарядка, чи що, і буде все супер. Але це зараз не про це, це такий маленький ліричний відступ. Зараз ми будемо це заберемо геть, цей адаптер, Bluetooth адаптер вкладемо в коробочку, до речі. Ось взяв коробочку від старої гірлянди. Закладемо зараз в коробочку, запаяємо, постараємось це все облагородити і тестуємо фінально, як воно працює. Ну що ж, зібрав я це докупи. Зібрано все елементарно просто. Закладено, залито термоклеєм. От. Тут у нас гніздо якраз замість кнопочки. Тут у нас Закладай. Заклали. Живлення вже ввімкнено. У два кожен окремо. Так, і включаємо музику. Так, ну. О. Все. Так що можна сказати, що наш Bluetooth адаптер зроблений. От, Bluetooth колоночку разом з тим адаптером по живленню і так далі ще якось будемо робити. Надіюсь, будемо і з чого, і як, і коли, дасть Бог. От. А за це дякую всім за увагу. Надіюсь, комусь було корисно, комусь було цікаво. Гарного дня всім!